Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Домініка, і я вам розкажу про, те- про погоду в Тернополі. У Тернополі сімнадцятого липня небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами. Ніч та ранок прийдуть без опадів, удень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс тридцять один градус, а вночі плюс двадцять три градуси тепла. На Тернопільщині сімнадцятого липня перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являються хмари. Удень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс тридцять один градус, а вночі плюс двадцять два градуси тепла. Передаю привіт Аліні і Марічці.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.